Будуть переїжджати. Наркологічний стаціонар Рівненського обласного центру психічного здоров'я населення найближчим часом має змінити прописку. З 90-х років на вулиці князя Володимира у Рівному лікують від нарко- та алкозалежності. Вміщують до 50 пацієнтів. Також проводять огляд на стан сп'яніння водіїв. Зараз працівники та пацієнти на валізах перебираються до Клеванської лікарні імені Михайла Вервеги.
Оцей стаціонар, цих 50 ліжок, ми зможемо перенести, відповідно, що туди, а освідчення, поліклініку і кабінет замісної терапії ми переносимо на Дубенську, до нас, на Дубенську 64, так що медичні послуги будуть всі повністю надані в 100%, ті, які надавалися тут, будуть відповідно надаватися.
Причин такого переїзду дві, пояснює генеральна директорка. Перша – це незадовільний стан приміщень. Вони не спеціалізовані, їх переобладнали. Першочергово це був будинок вчителя. Також свого часу тут був онкодиспансер. За роки стан лише погіршувався. Друга причина – завершення договору позики. Приміщення належить Рівненській міській раді. Обласний заклад ними користувався безкоштовно.
Це приміщення стаціонару, приміщення гаражів, кухні, де є кабінет освідчень, воно це є все власністю міста. Відповідно, коли закінчилася вже документація, ну, наші, якби, скажімо так, наші обов'язки звідси виселитися, переїхати в інше місто. Тобто те є юридично такий аспект, такий, який є правильний. Частково ще по цьому договору позички ми ще, скажімо так, тут перебували, тому що не було місця, куди нам переїхати.
Клеванська лікарня імені Михайла Вервеги у 2024 році перестала належати територіальній громаді, а стала власністю Рівненської обласної ради. Передача, як тоді пояснювала голова Клеванської громади Галина Кидун, добровільна. Причина була одна – відсутність грошей на утримання корпусів лікарні, які розкинулися на 8 гектарах.
Там є ще приміщення, які пустують на даний момент. І тому ми зацікавлені, і я думаю, що і область в тому, щоб додатково відкривати там якісь, ну, що вже область запланує.
В обласній раді на той момент усіх карт не розкривали, але частковий переїзд Центру психічного здоров'я населення, вочевидь, планували відразу.
Ми хочемо зберегти цю лікарню як самостійний суб'єкт із певною спеціалізацією.
Станом на зараз Клеванська лікарня готова до подібного переїзду, запевняють обидва директори.
Вимоги відповідають їхнім нормам, палати є нормальні, комфортні, все як має бути. Директор ходила, Людмила Михайлівна, дивилася, все нормально, влаштовує начальником департаменту, нормальний заїзд, це лікарня типова, тим паче, розумієте, в разі чого надати можна допомогу ургентно їм, чого не було в них раніше там, де вони були. Буде окреме відділення, безумовно, що так.
Не будуть змішуватися пацієнти, але в нас ніякого різниці між іншими пацієнтами немає. Тобто зараз новим законодавством про психіатричну допомогу відмінені грати на вікнах, відповідно, що двері мають бути відкриті, а не закриті.
Тобто зараз внесені зміни в психіатричну допомогу, те, що воно має бути в доступному в загальному, в загальній лікарні.
Перевести стаціонар до Клеваня планують до квітня цього року. Також зміниться місце огляду на стан сп'яніння. Він відбуватиметься у Рівному на вулиці Дубенська. Приміщення, які поки що використовує Центр психічного здоров'я населення, повернуться до Рівненської міської ради. Там їх планують виставити на аукціон із правом оренди. Вадим Мороз, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.